Слава Україні!
Героям слава.
Поруч зі мною Бурбан Олександр, гравець команди Писарівка. Спершу про емоції, діліться враженнями від гри.
Ну, гра для нас виявилася не такою вже важкою, як якби показувалось на сам, ну, насправді, бо ми так вже підходили до цього матчу на розслабленому, ну, на розслабленому становищі. Відіграли на свої, ну, звісно, не на сто відсотків, але на шістдесят на сімдесят.
Вітаємо вас з достроковим виход... Вітаємо вас з достроковим чемпіонством у Кубку виклику. Як оцінюєте результат?
Дякую е, за привітання, але це не той результат, який ми хотіли ну, здобути. Ми хотіли поборотися за попадання в топ вісім, щоб боротися за більш вищі місця, але як склалося, так склалося вже. Ми нічого не можемо змінити.
Що сьогодні стало вирішальним моментом у грі, на вашу думку?
Ну, переломним моментом, думаю, став весь перший тайм. Ми забили кілька голів, зробили собі гандикап, і в другому таймі нам було набагато легше, і ми набагато розкутіше почали грати.
Якщо аналізувати зіграні матчі, то які б з них ви хотіли виділити з кращого боку, а які б хотілося кращий результат?
В загальному, за весь чемпіонат ви маєте на увазі.
Так, так.
В загальному всі матчі ми відіграли на досить хорошому рівні, я б сказав. Але десь не, чуть-чуть не хватало, трошки підводила майстерність, але загалом я задоволений всім чемпіонатом.
За яку команду вболіваєте у плей-офф?
Я б не виділяв когось поміж е, команд-учасників плей-офф. Всі команди на досить хорошому рівні, всі команди з хорошим підбором гравцем. Я хочу просто тільки побажати кожному, кожній з цих команд перемоги в цьому чемпіонаті.
Дякую за відповідь.
Дякую.